Монтажний фільм нашого фільму, там стоїть штамп, де написано, що дозволений для показу на всій території СССР за виключенням на сторінках. А далі йдуть сторінки. Перша, друга, четверта, п'ята, шоста, сьома, дев'ята, десята, 11-та, 12-та, там, 15-та, 16-та, 17-та, 20-та, 21-та і так далі. Всього таких було зауважень, здається, 156. Це такого в Радянському Союзі такої кількості зауважень для фільму ще в жодному фільму не було. У нас є сторінки в монтажному листі, які повністю перекреслені. От, наприклад, генерал Бердов, людина, яка керувала пожежниками, ну, він був замміністра і був керівник пожежників, він там розповів про те, що, ну, на мій погляд, абсолютно нормальні речі сказав. От, так, його повністю перекреслено, при тому, що так активно. От, не можна було сказати, що це ядерна кухня, там, наприклад, такі порівняння не можна було. Не можна було вжити слово, окрім біди, там, якесь інше слово, що це катастрофа, ні в якому разі. Ну, такі багато речей, які там без масок люди працюють або порушують захисні, ну, якісь там речі.